Дівчата, всім привіт! І сьогодні у нас довгоочікуваний МС влог. У нас не було відео три тижні. Ну там то уроки, то забула. Ну, коротше, я сподіваюся, нічого страшного. Тому сьогодні нарешті викладаю МС влог, який я вже обіцяла викласти просто місяць, мабуть. Ну що ж, заварюйте собі чайочок, не забудьте обов'язково підписатися, поставити лайк, напишіть в коментарях, як вам відео такого формату, чи знімати ще. І, до речі, в мене ще, я не знаю, в якому мені форматі знімати МС-влог. Тобто, ну, в такому форматі, як зараз, що я буду розкладувати прокладки, там, які я використовувала там в перший день, в другий день, або показувати все своє сховище і діставати звідти прокладки, які я використовувала в цей день. Напишіть в коментарях, як буде краще. Ну, а в цьому відео, як вже зрозуміли, буде по першому варіанту. Ну що ж, я вам бажаю гарного перегляду, ну а ми будемо починати. І так, перший день у мене почався двадцять дев'ятого жовтня, а якщо бути точним, то з двадцять восьмого на двадцять дев'яте жовтня вночі. Е, ну, на той момент я була в ось таких ось щоденничках Discreet, на нуль крапельок, ось такі вони саме тонкі. Я думала, мені цього достатньо, але ніфіга. Я прокинулася, ця щоденка в мене повністю заповнена. Ну, вибачаю за подробиці, але я тупо повністю протекла і на білизну, і на шорти, в яких я спала. Добре, що хоч постіль залишилася суха. Коротше, в мене був ранок почався із прання. Ну і так як вони вже такі обільні пішли, то я взяла ось такі прокладочки Always на е, три крапельки Light. Мені вони сподобалися, клей в них хороший. Як вони виглядають, дуже класні. Далі годин у дванадцять в час мене покликала позвати, ой, покликала гуляти моя подруга. Ну і так як це перший день, я ще не знаю, що від цього очікувати, то я вирішила перестрахуватися і взяти ось такі прокладочки на п'ять крапельок. Always Platinum. Так, в мене вийшов день почався з Always. Так вони виглядають, але в цьому не було потреби, мені навіть би трьохкрапельної прокладки вистачило, воно просто було ось тут трошечки посередині і все. Ну, далі я прийшла додому вже вечором і змінила ось ці Always Platinum на ось такі бі бі Classic Normal на чотири крапельки. Так вони виглядають, і зразу скажу, вони мені не сподобались. По-перше, вони у мене тупо розклеїлись, чи як сказати. Ну, коротше, тут ззаді була така дирка, ця вата вся вилізла, я ще відмивалася від той вати. Ну, впитує воно хорошо, клей не дуже, ну і, як ви вже зрозуміли, якість також не дуже. Тобто я вам їх порекомендувати не буду і купляти я їх більше також, як ви вже зрозуміли, не буду. Ну і на ніч я вдягла ось такі прокладочки нічні Єса чи Єс, не знаю, правильно читається. Вони ось такі класичні, з двома парами крилець. Ну, але в цьому, знову ж таки, не було потреби. Мені б чотирьохкрапельної прокладки вистачило, але так як у мене ще відновлюється цикл, я вирішила перестрахуватися і взяти яку-небудь побільшу прокладочку. Ось так ось закінчився мій перший день місячних. І на наступний день вже був понеділок, тому я прокинулася о восьмій годині, так як у мене уроки на дев'ять, я навчаюсь дистанційно, тому так, прокидаюсь так пізно. Ну і далі я змінила ту нічну прокладку на ось такі Libresse, Classic Protection. Ось так вони виглядають. Мені вони також сподобалися, вони такі класні, приємні. І годин до дванадцяти до часу вони, вона в мене просто вже повністю заповнилася. Ну і я, звичайно, цю, так як вона вже повністю заповнилася, я змінила вже на п'ятикрапельну, також Libresse. То у мене був день Always, а це у мене був день Libresse. Ось так вони виглядають. Такі вони. Ну і ця прокладка, я ходила в ній майже там до кінця дня, там з час, годин до семи, вона заповнилася, ну, буквально ось таким п'ятном маленьким. Тобто, як я беру чотирикрапельну, воно в мене просто як із відра. А я беру п'ятикрапельну, воно все трошечки. Ну, але нічого страшного. Далі я змінила на ось такі Ola Silk Sense на чотири крапельки. В принципі, вони мені сподобалися, але трохи клей мені тут, ну, не дуже подобається. Тобто, якщо їх використовувати, то краще вдома. Тобто, кудись там вийти в них я не раджу. Ну, на ніч я вдягла ось такі лібре... лайнжері Night Classic Soft. Ну, вони на шість крапельок, але ну, по розмірам вони п'ятикрапельні. Ну і ці також у мене тут було всього лише таке маленьке п'ятнишко. Тобто ночі у мене вони взагалі щось не дуже обільні такі були. Не дуже рясні. О! Шукала, шукала українське слово. Ось так ось залишили, ось так ось закінчився мій другий день місячних. Третій день також у мене почався із школи. Я вдягла вранці ось такий Kotex Natural на чотири крапельки. В принципі, вони мені сподобалися, але тут така поверхня цікава. Ну, якщо її носити, то вона не відчувається. Якщо так до неї доторкатися, то не дуже приємно. Ну, в принципі, мені сподобалися. Далі я е, змінила їх на ось такі е, My Lady Ultra, сподіваюся, правильно читаю. Вони на три крапельки, але по розмірам вони на чотири, мабуть, підуть навіть.
Ну, чесно, вони мені не сподобались, бо тут, знову ж таки, оця задня часть, вона тупо відслоїлася все. Ну, вібрали вони то все добре, але задня часть оця відслоїлася, і вона також розлізлася в мене, ця прокладка. Ну, може, я наклеїла неправильно, не знаю. Ну, мені вона не сподобалася. Далі ці прокладочки вже ввечері виходить, змінила на Flirt Fantasy Classic. Ну, чесно, я ці прокладки не дуже, ну, не дуже зрозуміла, чи вони нормальні, чи ні. Бо в мене вона, поки я ходила там десь три-чотири години до сна, тупо отут трошечки помазалася і все. Вона залишилась у мене тупо сухою. Ну, але на ніч я все-таки перестрахувалася і взяла чотири краплі прокладки, хоча мені все ж таки щось підказувало, що це мені було, буде багато їх і так. На ранок в мене просто тут було ось таке невеличке п'ятнишко і все. Ну, але, в принципі, ці прокладки мені сподобалися, можу вам порекомендувати. Ось так закінчився мій третій день місячних. Ну і четвертий день, як вже зрозуміли, був не дуже рясний, так як тут багато щоденних прокладок. Ну і вранці я, так як на той прокладці було дуже мало виділень, то я взяла ось такі на три крапельки щоденні прокладки Always, але вони вбирають добре. Ну і за три-чотири годинки вона в мене вже майже повністю заповнилась, тому я подумала, що щоденки ще рано, тому взяла ось такі прокладочки Bella Perfecta Ultra Blue. Я їх дуже вже давно хотіла спробувати. І, чесно скажу, вони мені сподобалися. Такі вони класні, поверхня приємна, клей хороший, тобто самі плюси, нічого про них поганого сказати не можу. Ну і далі в мене залишалось там дві-три години до сну вже, тому я взяла ось такі Always непомітний захист на дві крапельки. Тут у мене вже цілий збірник прокладок, цих Always в мене взагалі залишились дві штучки тільки. Так вони виглядають, вони дуже все добре вибрали, можу вам порекомендувати, але зараз на них просто космічні ціни, тому, мабуть, я вже їх більше купувати не буду. Ну і на ніч, на свій страх і ризик, я взяла ось такі щоденні прокладочки Lady Fit. Тільки це я дістала першого розміру, а я взяла на другого розміру. Я вибачаюся. Ось такі я взяла на другого розміру, ні, не ті поклала. Ось так вони виглядають. Ну, але я все-таки не прогадала, в мене взагалі тут трошечки посерединки було, і все. Тобто, добре, що я взяла щоденку.
Ну, а четвер... Ой, а ну, а п'ятий, шостий і сьомий день, так, у мене вони сім днів йшли. Я просто користувалася там якими-небудь щоденками, не буду всі показувати, тому що це було не цікаво. Тими самими я ось такими Lady Fit користувалася та іншими якимись щоденничками. Ну що ж, ось такий вийшов МС влог. І напишіть в коментарях, як краще, якщо у мене вони будуть, наприклад, йти чотири дні так рясно, а три інших так, ну, щоденнички там вистачає. Чи знімати мені ті три дні, чи не знімати? Напишіть в коментарях обов'язково. Ну що ж, я була рада бачити вас на своєму каналі. До речі, завтра в честь ста підписників, які вже набрались просто тиждень чи півтори назад, буде нарешті розпаковочка. Ну, сьогодні у нас уже МС влог, тому завтра чекайте розпаковочку. Я була рада бачити вас на своєму каналі. Бажаю вам гарного дня. Всім па-па!